Всім привіт! З вами знову Юрій, житомирський міні-трактор з мотоблока. Ось так ми перевертаємо КПП. Бо багато було запитань, що кудою масло заливати. А ось оця пробка знизу, бачите, де вона залишилася засиліконяна. Там, щоб це масло не витікало сюди. А рівень масла ось провіряється. І він якраз стоїть на нижньому рівні тої пробки. Ось цей рівень, якщо так взяти, то він ось приблизно так і виходить. На низу цієї пробки. Плюс питали, як міняти масло. Ну як міняти? Вон, бачите, дивіться, в найнижчій точці просверлений отвір, нарізана різьба і закручений туди болтик. А сюди вже, ну, можна трохи заляти, але по рівень не вийде. Тут навіть ще ось є, де рівень показує масло. Така стекляна пробочка. Так що все давно вже придумано, ще 12 років назад. Не треба тут ізобретати велосипеда чи вигадувати велосипеда, все давно працює. Кого цікавить замовлення, переобладнання мотоблока в трактор, пишіть, дзвоніть, приїжджайте.